Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео я приготую міністерський салат. Готується він просто, продуктів треба мінімум, а виходить неймовірно смачний. Це основні продукти, які нам потрібно взяти. У мене тут невеликий шматочок баликової ковбаси, цибулина і три сирих яйця курячих. Так як цибулина в мене чимала, я її буду нарізати четверть кільцями. Якщо ж у вас невелика цибуля, візьміть дві і наріжте півкільцями тоненькими. Може, ви здивувались, чому на початку відео я об'явила дату. Тепер постараюсь робити це перед кожним рецептом, щоб в декого не виникало питань, коли це були такі ціни. А ще пам'ятайте про те, що Україна велика і в кожному місті України в магазинах бувають різні ціни. І навіть в одному ж тому місці в різних магазинах ціни можуть відрізнятися. В цьому рецепті я цибулю не буду сиру використовувати, а підсмажую її на невеликій кількості олії до готовності, щоб вона стала злегка рум'яною. Отака ковбаска, дивіться, то шматочки філе курячого, то не сало. Ковбаса ця не з дешевих, але нам потрібно небагато її. Тому розщедримось, купимо такий шматочок, тим більше, що я такий салат готую на свято. Не обов'язково брати таку баликову ковбасу, можна взяти будь-яку, яка вам більше подобається, щоб вона була смачна і напівкопчена. Спочатку ковбасу нарізаю на тоненькі кружальця, а потім на отаку тоненьку дрібненьку соломку. Цибуля в мене підсмажилась, я її виложила в тарілку, нехай охолоджується. А сама тим часом буду використовувати яйця. Розбиваю по одному в мисочку, підсолюю, виделкою перебиваю до однорідності. На добре розігрітій сковорідці з додаванням невеликої кількості олії підсмажую такі яєчні млинці. Крім солі, до яйця більш нічого не додаю. Яєчні млинці посмажила, от такі вони в мене тоненькі, так як сковорідка в діаметрі двадцять шість сантиметрів. Якщо ж візьмете сковорідку меншого діаметру, то і млинці ці будуть товщими. Я думаю, що ви зрозуміли, яйця нам теж треба нарізати соломкою тоненькою. А для зручності беру ножиці. Нарізаю спочатку на отакі смужки, потім складаю їх і буду поперек нарізати теж тоненькою соломкою. Здавалося б, немає значення, відварені чи смажені яйця, і як ви їх поріжете.
Ні, це все має значення. Тож спробуйте приготувати яйця так, як я готую. В цьому салаті, звісно ж. І яйця, і цибуля охололи, тепер я буду все об'єднувати. Висипаю в глибоку миску, щоб зручно було перемішувати. Але це ще не всі інгредієнти. До цього салату мені треба додати іще овочі. Що ж я буду додавати? Два помідори розрізаю навпіл, вибираю серединку і буду нарізати помідори теж продовгуватими смужечками, такою соломкою, як і весь салат наш нарізаний. У мене салат цей не класичний, я трішки внесла свої зміни, бо дуже люблю таке поєднання. Цибуля підсмажена, свіжі помідори і яйця. Мені це дуже смачно. В класичних рецептах використовують же консервовані огірки або свіжі огірки. Якщо ж будете готувати такий салат, спробуйте якийсь варіант або декілька варіантів. Що вам сподобається, так будете й готувати. Чесно вам скажу, не дуже полюбляю огірки в салатах, особливо квашені, мариновані, свіжі десь іще можуть бути, а так, тож усе за вашим смаком. Оце і всі продукти, більш нічого сюди не потрібно. Лише заправити салат майонезом. Додаю дві повні столові ложки майонезу, перемішую все, пробую на смак, якщо мало солі, досолюю. Все. Можна, щоб салат трішки настоївся, він тоді смачніший буде. Я ж буду куштувати зараз. А ну, що тут у нас вийшло? М-м-м. Дуже-дуже смачно. Рекомендую. Хоч ковбасу в салатах я дуже рідко використовую, але цей варіант мені неймовірно сподобався. Не часто, на свято можна приготувати такий салат. Тож готуйте, смакуйте і будьте здорові. А також будьте дуже і дуже щасливі, ви і ваші рідні і близькі. На все добре, до нових зустрічей!